Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції з десятого по шістнадцяте березня включно. Пакети маєчка сто штук, вони такі невеличкі і тоненькі, за дев'ятнадцять гривень сто штук. Плівка харчова п'ятнадцять метрів за одинадцять гривень. двадцять сім гривень коштує пергамент для випікання силіконізований, довжина п'ять метрів. Акційна ціна на підставки під гаряче, силіконові фігурні дев'ятнадцять гривень за одну штуку. Пальник газовий для кемпінгу та походів сто вісімдесят дев'ять гривень. Килимок для розкачування тіста, ціна шістдесят дев'ять гривень. Є у різних кольорах, розмір тридцять на сорок сантиметрів. До речі, користуюся схожим вже багато років і дуже задоволена. По двадцять чотири гривні лопатки кухонні, силіконові із прозорою ручкою. Шприц кондитерський за п'ятдесят п'ять гривень із металевими насадками чотири штуки та такою лопаткою пластиковою. Набір шпателів кулінарних три штуки фігурні за двадцять вісім гривень. Форма силіконова у вигляді ведмедика двадцять чотири гривні. Кондитерський мішечок багаторазовий, довжина сорок сантиметрів, діаметр п'ятнадцять за двадцять дві гривні. Менших розмірів це є тридцять сантиметрів довжиною за дев'ятнадцять гривень. Так, діаметр теж п'ятнадцять сантиметрів. По двадцять дві гривні вінчики для збивання кольорові із прозорою ручкою. Це та сама колекція, що і лопатка силіконова. Така новинка, лоток для столового приладдя, щоправда, він йде вужчий від звичайних. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Погано, що виробники не зазначають параметрів. Знаєте, параметри – добра річ, хіба вимірювати самостійно. Штопор для відкривання у вигляді пляшки по двадцять чотири гривні. Він йде магнітний і можна причіпляти до холодильника, наприклад. По тридцять чотири гривні терка для часнику пластикова. Така цікава вона. сімдесят чотири гривні коштує лопатка кухонна із прорізами та дерев'яною ручкою. Набір кухонних ножів дві штуки за тридцять дев'ять гривень з такими квітами на лезо. Такий варіант.
двадцять сім гривень коштує ложка для морозива з візерунком. До речі, дуже класний варіант. Не, не знала про її плюси, поки не купила собі схожу, теж з такою довгою ручкою. Можна помішувати у таких глибоких ємностей, наприклад, в термосі чи в чомусь іншому, знаєте, де треба таку довгу ручку. Такий варіант двадцять сім. вісімнадцять гривень коштують пакети для продуктів паперові, п'ятнадцять штук, розмір дванадцять на вісім на двадцять п'ять сантиметрів. Овочерізка багатофункціональна з відкривачкою за тридцять дев'ять гривень. По двадцять дві гривні ножі для томатів. Ось такі. Сито миска кухонна із ручками за сорок дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує набір стопок металевих у чохлі. В комплекті чотири штуки. шістдесят чотири гривні коштує салатник діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Білий. сорок чотири гривні тарілка супова, діаметр двадцять один з половиною сантиметрів. Келих для коньяку скляний, двісті сорок мілілітрів об'єм, ціна тридцять чотири гривні. Такі склянки високі, триста п'ятдесят мілілітрів за двадцять дві гривні. Рушники паперові, еколо один рулон за сорок сім гривень, сто двадцять відривів. Такі паперові рушники, два рулони двошарові по сорок чотири. По п'ятнадцять гривень серветки вологі Сафі дитячі, шістдесят штук без клапану. Smile Baby вологі серветки, вісімдесят чотири штуки, ціна тридцять дев'ять гривень. Такі вологі серветки Smile двадцять чотири штуки за п'ятнадцять гривень. Такі серветки сухі косметичні сто п'ятдесят штук за тридцять чотири гривні. Такі серветки до столу тридцять три на тридцять три сантиметри, вісімнадцять штук за двадцять п'ять гривень. По п'ятдесят п'ять гривень одношарові триста п'ятдесят штук серветки паперові. По двадцять дві гривні клейонка кухонна, вона йде одностороння. На жаль, не бачу розмірів. Шпалери самоклеючі в рулоні, ціна сорок чотири гривні.
Так, параметри. Це є сорок п'ять сантиметрів на два метри. Така собі імітація дерева. Пляшка для напоїв пластикова. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Кольори є різні в асортименті і є надпис How are you? Як ти? По вісімдесят вісім гривень набір контейнерів харчових, три штуки різного об'єму. чотириста, вісімсот та літр чотириста мілілітрів. Стакан пластиковий з кришкою високий, шістсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять дев'ять. Соковитискач ручний, пластиковий, двісті двадцять п'ять мілілітрів об'єм, є ще у різних кольорах, є білий, рожевий, а вставка всюди біленька. Ціна двадцять чотири гривні. Набір туалетного паперу, чотири рулони, двошаровий за сорок чотири гривні. Такі рушнички трьохшарові, триста п'ятдесят відривів, ціна вісімдесят чотири. Два рулони по сто відривів, сорок дві гривні. Туалетний папір за шість гривень один рулон. Такий варіант вісім гривень десто. І ніжний дотик туалетний папір шість рулонів, ціна шістдесят чотири гривні, двохшаровий. По дев'ятнадцять гривень контейнер універсальний з ручками, один літр об'єм. Такий контейнер круглий шістсот мілілітрів за шістнадцять гривень. тридцять сім гривень набір кухонних рушничків із мікрофібри, три штуки. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів, два однотонних, а один із малюнком. За двадцять дві гривні набір серветок кухонних, три штуки, такі яскраві неонові кольори. За вісімдесят вісім гривень кошик для зберігання у холодильнику, прозорий пластиковий, із ручкою. тридцять дев'ять гривень коштує вішалка для сушіння білизни із прищіпками. Досить непогана акція. Рукавиці нітрилові сорок одна гривня за вісім штук. Такі фрекенбок. Рукавиці вінілові п'ять пар за сорок шість гривень, десять штук в упаковці. Килимок придверний, напівкруглий за сімдесят сім гривень.
За п'ятдесят дев'ять гривень килимок для ванної кімнати силіконовий, такий варіант. По дев'яносто дев'ять гривень такі варіанти, вони мають такі, бачите, для присмоктуються до поверхні, щоб не підсковзнутись. Так, дев'яносто дев'ять. Губка змінна для швабри з віджимом. Вони є тверді, а коли намочиш, то вони стають досить м'ягенькі. Ціна сорок дев'ять. Набір прищіпок для білизни десять штук за двадцять чотири гривні. Шнур для білизни, діаметр п'ять міліметрів, довжина двадцять метрів. Такий варіант за сорок чотири гривні. Килимок для дому м'який за шістдесят дев'ять гривень. Приїхали цікаві новинки, такі килимки, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ще в нас таких не було. Розмір п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Таке цікаве тут плетіння, бачите, низ такий щільніший, а зверху він йде такий інший. вісімдесят чотири гривні коштує таз пластиковий, об'єм вісім літрів, такий прямокутний. По двадцять дев'ять гривень мильниця пластикова на присосках. По двадцять дев'ять гривень тримач для зубних щіток, пасти у вигляді кактуса. По двадцять дев'ять гривень тримач для паперових рушничків металевий. Набір підставок антивібруючих під пральну машину. Ціна сімдесят чотири гривні. вісімдесят чотири гривні дозатор для рідкого мила, пластиковий. Така корзинка для дрібничок за дев'ять гривень. Йоршик для унітазу із металевою ручкою з підставкою. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. По вісімдесят чотири гривні кошики пластикові. Такий варіант. По тридцять чотири гривні ємності об'ємом чотири з половиною літри. По сорок чотири гривні мішок сітка для прання делікатних речей. шістдесят сантиметрів діаметр, а висота п'ятдесят сантиметрів. Стягується на таку стяжечку. Шкребок кухонний металевий із ручкою. чотирнадцять гривень. Міс Хелен кисневий відбілювач чотириста п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять гривень. Сатін засіб рідкий для прання дитячих речей три кілограми сімсот грамів за сто сорок дев'ять гривень.
Гель для прання Wash and Free чотири кілограми та сто грамів за сто сімдесят дев'ять. Велі гель для прання два літри вісімдесят чотири гривні. Порошок Галус один кілограм та сімсот грамів за сто дев'ять гривень. Сілан ополіскувач для тканин сімсот сімдесят мілілітрів сто п'ять гривень. Шкарпетки чоловічі демісезонні вищі по двадцять дві гривні. Такий варіант спортивні. Речі досить приємні на дотик. По двадцять чотири гривні є сірі, чорні, білі, однотонні. Такий варіант котон двадцять чотири гривні, тридцять дев'ять сорок два розмір. двадцять чотири гривні такий варіант, сорок чотири сорок шість розмір. Бачите, є більші, є менші. Речі, я полюбляю такі однотонні шкарпетки, тож можна і собі взяти, правда? Такий варіант. Ціна сімнадцять гривень. Добра пара. По двадцять дві гривні шкарпетки жіночі, але вони такі досить маленькі. Хоча пише тридцять шостий, тридцять дев'ятий розмір, ви знаєте, я вже перейшла на більші розміри, щоб сама шкарпетка не стягувала ніжку. Ну, тому що так, на мій погляд, тут не поміститься нога тридцять дев'ятого розміру. Тому це суто моя думка, ділюся з вами своїми враженнями, бо колись купляла, знаєте, так як пише на етикетці, що от тридцять дев'ятий мав би поміститися, а тепер дивлюсь на око. Якщо на око бачу, що воно мені не поміститься, то вже не так важливо, що пише на етикетці. Так, із малюнком шкарпеточки по двадцять дев'ять гривень. Так, не такі, а ось такі, бачите, з кошенятами. І є вони в різних кольорах, і рожевий, і фіолетовий. Такі милі. сорок дев'ять гривень коштують гольфи жіночі із візерунком. Такі гольфи кольорові по сорок дев'ять гривень. двадцять сім гривень шкарпетки дитячі демісезонні. Дуже багато привезли вже таких, я б сказала, весняних. Чи є вже і в сіточку, і тонші дитячі. Зимові забрали. По сорок дев'ять гривень гольфи жіночі, кольорові.
Є також трусики наборами по дві штуки. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Такий набір бюстгальтер та трусики сто дев'яносто дев'ять гривень. Хоч ціна не акційна, але порівняти із базарними цінами, то в рази дешевше. Хоча так, на перший погляд, якість досить непогана. По сімдесят сім гривень плед дитячий з мікрофібри, розмір сімдесят сантиметрів на один метр. Йдуть такі плюшеві, дуже м'які. Зображення, до речі, не такі вже і дитячі. Тут є з трояндами. Ну, цей варіант з дитячими, бо є літери. Такі цікаві рушнички по сто дев'яносто дев'ять гривень з мордочками. Що є ще в фіолетовому кольорі та в сірому. До речі, в цій Аврорі ці рушнички з кутиком є пакетовані. Не знаю, чи дівчата самі запакували. Бачили, в іншій в Аврорі не запаковані. Метр на метр. Ціна двісті дев'ятнадцять. Така мітла для підмітання, універсальна, довжина ручки сто двадцять сантиметрів. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. По тридцять дві гривні брелок для ключів зі свистком. Такі брелочки, зайчики по двадцять дві гривні. Фоторамка розмір десять на п'ятнадцять сантиметрів за двадцять сім гривень. Олія ефірна десять мілілітрів за сорок чотири гривні. Аромадифузор із паличками за сорок чотири. По сорок чотири гривні підсвічник скляний кольоровий. Є різні кольори і також вони відрізняються візерунком. Є декілька варіантів. Набір свічок для сервірування столу. Дві штуки за п'ятдесят п'ять гривень. Є такі рожеві або молочно-білі. Годинник настінний сто сімдесят сім гривень. Ліхтарик такий має декілька режимів світіння сорок дев'ять гривень. Ліхтарик акумуляторний сорок дев'ять. До речі, досить таки гарна знижка на нього. Кабель для зарядки йде в комплекті. Такий світильник лед акумуляторний. Ціна сто дев'ятнадцять. Ліхтарик-вимикач працює від батарейок за сорок дев'ять гривень.
По сорок дев'ять гривень подовжувач вилка патрон. Довжина п'ять метрів. Має ще такий гачок, можна підчепити. Ліхтарик налобний сто дев'ятнадцять гривень. Такий ліхтарик акумуляторний, ого, супер ціна сорок дев'ять гривень. Показую поближче вам код, може кому треба. Такий варіант лампа для кемпінгу із сонячною батареєю за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик ручний на батарейки тридцять дев'ять. Багато цього разу ліхтариків є зі знижкою. Акумуляторний ручний сто сорок дев'ять гривень. Такий ліхтарик на голову сто дев'ятнадцять. Так, це теж йде на голову ліхтарик за сімдесят сім. Лампа лед тридцять чотири гривні. Ліхтарик навісний із датчиком руху дев'яносто дев'ять і ліхтар навісний по дев'яносто дев'ять. Два варіанти по дев'яносто дев'ять. шістдесят дев'ять гривень коштує лампа лед Philips. Сумка Шопер Teddy, розмір тридцять на тридцять п'ять сантиметрів за дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант теж дев'яносто дев'ять гривень, тут розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять. Сумка дитяча з м'якою іграшкою сто дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять гривень коштує сумка із паєтками. Є різні кольори сумок і різні зображення, різні тваринки. сімнадцять гривень набір намистин для створення прикрас. Бісер для рукоділля кольоровий. Ціна двадцять дев'ять гривень. Мені подобається, що він такий весь один в один, знаєте, однаковий. Є у різних кольорах. За двадцять чотири гривні контейнер для бісеру у формі квіточки. Контейнер для бісеру та для дрібничок. Такий подовгостий. Ви знаєте, я собі в ньому організувала таблетки, вітаміни, які приймаю. Так зручніше мені користуватися, можна собі, знаєте, так по днях пофасувати. Бо спеціальні контейнери, вони є дорожчі. Набір ниток для шиття десять штук за двадцять дев'ять гривень. Такий кольоровий набір ниток, теж двадцять дев'ять гривень за десять штук. Набір, набір ниток для шиття тридцять чотири гривні. Так, це ще якісь є інші. Мабуть, ось ці. Ні, ще якісь інші. Не бачу їх. Словом, нитки є зі знижкою. Лист фоамірану порційний. Ціна п'ятнадцять гривень.
Так, це є фетр. Так, це є ось такий він по акції. Блискучий, бачите, є червоний, є зелений. Є ще інші кольори, наприклад, синій. Крем для чищення Велі п'ятсот мілілітрів за тридцять дві гривні. Бальзам для миття посуду один літр за шістдесят чотири гривні, він йде із дозатором. Сатін для миття дитячого посуду тридцять сім гривень, тут п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Wash and Free, ціна тридцять дві гривні. Пінка цитринка, очищувач інтер'єру шістдесят дев'ять гривень. Такий засіб для миття посуду сорок сім гривень за один літр. Для миття підлоги цитрусовий засіб один літр сорок дві гривні. Освіжувач повітря, засіб парфумований для приміщень чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень сила. Такий варіант від Велі, освіжувач повітря триста мілілітрів тридцять дві гривні. Гелеві по сорок дві гривні. Є різні аромати, свіжість Атлантики, цитрусова енергія і ягідний коктейль. сто дев'яносто грамів. Містер Мускул по вісімдесят вісім гривень для миття вікон. По тридцять сім гривень сама, теж п'ятсот мілілітрів. Така запаска без розпилювача по сімнадцять гривень. Во. Блокнот формат А п'ять сто двадцять вісім аркушів, сімдесят сім гривень на магнітній застібці. По двадцять чотири гривні стрічка клейка з контейнером пончиком. Профі Сантрі гель для видалення іржі або вапняного нальоту. Ціна тридцять дві гривні за п'ятсот мілілітрів. Wash and Free. Теж такий засіб універсальний для ванної кімнати по тридцять сім гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для холодної води Кріт сухий п'ятдесят грамів за десять гривень. Турбо для прочищання труб дев'ятнадцять гривень п'ятдесят грамів. Стікери чистоти ДАК три штуки за сорок сім гривень. ProMax гель для унітазу сорок дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Крот для прочищання труб тридцять сім гривень один кілограм. Тонуючий бальзам сто п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні.
Літо вже близько. Ви бачили таке? Вже приїхали новинки, мильні бульбашки, всякі такі літні розваги. Сьогодні вам не буду показувати на цей товар огляд. Так, знаєте, мимо пройду. Але знаєте, що вже таке є. Всякі цікавинки. двадцять дев'ять гривень спонж Beauty Blender для нанесення макіяжу. Є у різних кольорах. Помазок для гоління. Ціна чотирнадцять гривень. З пластиковою ручкою. По двадцять дев'ять гривень масажер, скрибок гуаша для обличчя. Фарба для брів та вій. Ціна дев'ятнадцять гривень. Пінка для умивання обличчя Доктор Санта. Огіркова. Ціна сімдесят чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. По сімдесят чотири гривні крем-пінка для очищення обличчя сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Мило-фіксатор для брів від торгової марки Ловіт двадцять дев'ять. Крем для обличчя сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. Зимовий захист. Крем для ніг сто мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Такий варіант сто мілілітрів сорок чотири. Набір насадок для ручки фрезера шість штук за вісімдесят вісім гривень. Подарунковий набір засобів для догляду за волоссям Фортезе сто сорок дев'ять гривень, бальзам маска та шампунь. Шампунь або бальзам від Фортезе, шампунь без дозатора, бальзам з дозатором чотириста мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Безсульфатний шампунь Еон двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Гель-шампунь чоловічий Кулмен чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Бальзам маска для волосся. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень чотириста вісімдесят мілілітрів. Гель для душу чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Інструмент для педикюру чотири в одному за тридцять чотири гривні. Тут і пемза, і щітка, і такі варіанти пилочки. Мило для інтимної гігієни за п'ятдесят дев'ять гривень триста сімдесят мілілітрів. Рідке мило Шик сорок дев'ять гривень. Шик дігтярне мило тридцять чотири гривні триста мілілітрів. Дитяче рідке мило мультипульте чотириста сорок п'ять мілілітрів з дозатором тридцять дев'ять гривень.
Такий засіб для купання дитячий три в одному п'ятдесят п'ять гривень. Є декілька варіантів ароматів. По п'ятнадцять гривень такий гель для душу триста мілілітрів. Теж є декілька варіантів ароматів. Крем-маска для волосся один кілограм сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь за сто дев'ять гривень один кілограм. Еколан тридцять дев'ять гривень шампунь-кондиціонер один кілограм. По сорок дев'ять гривень пінка для ванни Relax Bubble Gum сімсот п'ятдесят мілілітрів з ароматом жуйок. П'янка гель для душу один кілограм дев'яносто дев'ять гривень. З дозатором. Крем-мило ніжний манго дев'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Набір твердого мила Шик п'ять штук по сімдесят грамів за сорок чотири гривні. шістдесят чотири гривні іграшка антистресу, така м'яка, знаєте, як ті лапки та лапки у вигляді хом'ячків. Дуже вони милі.